Що робили Мудрик та Фелікс під час того, як Аспілікуеті надавали допомогу? Олександр Зінченко відзначився дебютним голом в АПЛ та Евертон Віталія Миколенка, якому вдалося покинути зону вильоту. Мої вітання, друзі. Сьогодні говоримо про те, як наші в Європі вчора запалювали, які там вчора були результати. Ваша вподобайка, а ми стартуємо. І почнемо з Соболя. Захисник Страсбура зробив результативний пас у матчі 24-го туру Ліги 1 проти Анже. Українець пройшов флангом і віддав у штрафний майданчик на Хабіба Діало, після чого той точно пробив. Це відбулось на 14-й хвилині гри. І класний асист, перехопив м'яча в центрі, пронісся по флангу і віддав зрячий пас на кут воротарської. Форварду лишалося лише правильно підставити ногу. Едуард зробив цей гол. Сьогодні лівофлангові українські шульги <laughs> рулять. І про них ми зараз і поговоримо. Український захисник Евертона Віталій Миколенко отримав оцінку 7,4 від WhoScored за матч 24-го туру АПЛ проти Лідса. Перемога 1-0. Ось для цього Дайча і покликали. Для таких впевнених перемог в очних поєдинках з прямими конкурентами. Достатньо впевнена гра проти прямого, власне, конкурента. І тепер Лідс в зоні вильоту, а Евертон – ні. І рухаємось далі до іншого лівого захисника, до Сані Зінченка, Арсенал якого вчора провів нереальний, дуже запеклий матч проти Астон Вілли. І хоча початок гри для Арсенала в дусі останніх чотирьох матчів, три з яких лідери АПЛ програли, а один зіграли в нічию, на п'ятій хвилині Астон Віллі вдалася разюча контратака, що почалась із помилки Олександра Зінченка. На жаль, Арсенал пропустив словом. Швидкий пропущений не зламав гостей, Арсенал відігрався. Та замість розвинного успіху лондонці отримали другий пропущений. І знову Зінченко, і знову Зінченко. По перерві Арсеналу вдалося те ж, що й в першому таймі – відігратись. А втілив це саме українець. Перший гол Зінченка в АПЛ, перший його гол за Арсенал і перший за 92 матчі в чемпіонаті. Після того Арсенал забив ще двічі, але, звісно, нас в першу чергу цікавить саме перформанс Зінченка. Доробок Олександра в цій надрезультативній грі. Гольова помилка, важливий гол, який змінив хід зустрічі, три удари по воротах, третє місце за кількістю точних пасів і 89 зіграних хвилин. Всі статистичні портали високо оцінили гру Олександра. І так, ви мене правильно зрозуміли, фото, які щойно були, це емоції Зінченка після забитих голів Арсенала і після перемоги. Ну, що тут можна взагалі додати? Хіба реакцію фанатів Арсенала на гру Олександра. Завжди вірте в Зінченка. Зінченко найкращий лівий захисник ліги, українець у вогні, найкращий у світі. Зінченко дійсно покращив наш менталітет у нашій команді. Зінченко такий симпатичний гравець, приносить багато пристрасті, якої бракувало Арсеналу. Ремсдейл і Зінченко були нашими найкращими гравцями. Пара Парті Жоржиньо у півзахисті була б чудовою разом із Зінченком. А як сам Зіна оцінив свою гру? Про цю гру я хотів би сказати дві речі. По-перше, всі ми отримали неймовірний урок, що ми маємо вірити до самого кінця. Як я і казав в минулому, у цій команді неймовірні люди, і вони можуть досягти всього, чого вони хочуть, якщо ми продовжимо боротися і вірити. Реакція з боку всіх нас у другому таймі – це ідеальний варіант. Я дуже щасливий допомагати своїм голам, але найважливіше було взяти три очки. Попереду ще багато ігор, і нам просто потрібно продовжити, продовжити боротися і продовжити вірити, що ми можемо зробити все. Крім того, Сашко звернувся і до фанатів Арсенала. Ей, каноніри, дуже дякую за вашу неймовірну підтримку. Ви підтримали нас до самого кінця. Биємось до кінця і наполегливо працюємо, а там подивимося, що станеться. Вперед, каноніри! Друзі, як вам перформанс Арсенала і Сашка Зінченка? Пишіть про свої коменти і не засмучуйтесь, бо наші в Європі сьогодні також грають. Зокрема, Руслан Малиновський сьогодні, Марсель, матч, Ліга 1. Дивимося і робимо свої прогнози. Звісно, у наших друзів з компанії Favbet, посилання в закріпленому коменті, там же бонус 4500 на перший депозит. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet, друзі. І до останнього козака на сьогодні поїхали. Михайло Мудрик, Челсі. Там не все так солодко. Серія невдач Челсі продовжується. В черговому турі АПЛ лондонці програли вдома Саутгемптону з рахунком 0-1, що означає вже п'ятий поспіль матч без перемог та другу поспіль поразку команди Грема Поттера. На фоні всієї команди, яка примудрилася вдруге в сезоні програти одному з головних аутсайдерів АПЛ, не надто яскраво виступив і Михайло Мудрик. Цього разу він залишився в запасі і вийшов на заміну лише на 64-й хвилині. Вихід Мудрика не вплинув на хід гри, хоча в другому таймі господарі діяли активніше та гостріше попереду, як і в Дортмунді. Але заслуга Михайла в тому була мінімальна. З вдалих дій українця на полі три точні передачі з семи. Дві передачі у фінальну третину поля, одне перехоплення, один зароблений штрафний, одна виграна дуель. Натомість невдалих акцій у Мудрика набагато більше. Цілих 11 втрачених м'ячів і відповідно низькі оцінки від статистичних порталів. Словом, за течією пливе Челсі, і я, як і раніше, притримуюсь тієї думки, що такому колективу з такими виконавцями потрібен авторитетний класний коуч, який всіх поставить на місце і почне ставити класний футбол, а не Грем Поттер. До речі, під час гри стався дуже цікавий епізод. Капітан аристократів Сесар Аспілікуета отримав страшну травму. Йому надавали допомогу на полі хвилин з 10, і в цей час Мудрик і Жоао Фелікс просто пасувались. Звісно, у когось одразу виникне думка, чому вони в цей час перебували не поруч з капітаном, їм що на нього пофіг, але одразу ж таки виникає інша думка.
Мабуть, останнє, про що Аспілікуета думав в цей момент, так це про присутність Фелікса і Мудрика поруч та їх підтримку, власне. Тому, як на мене, нічого такого в цьому епізоді немає. Просто футболісти пасувались між собою, аби не збивати ігровий тонус, бо все-таки затяжна така пауза була, 10 хвилин цілих. Друзі, можливо, ви зі мною не згодні, тоді пишіть свої коментарі, а ми ж продовжуємо слідкувати за Челсі і повідомляти, що там цікаво відбувається навколо Мудрика. Тож будьте підписаними на канал, аби не пропускати подібні новини, і ставте свої вподобайки, якщо це відео вам сподобалось. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Дякую за перегляд, бережіть себе, друзі, гарного дня і па-па.